Геній, маестро зварювання, батько мостів. І це аж ніяк не повний список титулів легендарного Євгена Патона.
Він завжди брався за найскладніші завдання і успішно його вирішував.
Всесвітньо відома Патонівська школа.
Фактично цей міст вершиною його діяльності.
Маестро виповнюється сто п'ятдесят чотири роки, значну частину яких він присвятив ка пе і. Це будинок неподалік головного корпусу, де близько тридцяти років жив на той час викладач Київської політехніки, засновник кафедри мостобудування Євген Патон.
Коли Патон прийшов працювати в ка пе і, то він знайшов саме на інженерному відділенні повний безлад. Відзначав повну неорганізацію в проведенні лекцій, в проведенні практичних занять і в системі оцінювання. І завдяки йому вдалося нарешті налагодити повноцінний навчальний процес на цьому відділенні. А вже в радянський період була в ка пе і утворена мостовипробувальна станція.
Саме у цих цегляних стінах понад сто років тому народилась ідея легендарного мосту, що з'єднав правий та лівий береги Дніпра в Києві. Це була справді унікальна конструкція, що мала більше як десять тисяч швів, сягала заввишки вісімнадцять метрів та була завдовжки близько п'ятнадцяти тисяч метрів. Це довше за вулицю Хрещатик. Технології Патона й досі живуть у нашому політеху, а саме у навчально-науковому інституті матеріалознавства та зварювання.
Технології, які були запропоновані Євгеном Оскаровичем і розвинуті в Інституті електрозварювання, застосовуються на землі, під водою і в космосі.
Окрім мостобудування, унікальні технології Патона неабияк корисні українському О Пе Ка. Адже завдяки методиці автоматичного зварювання ми можемо робити міцні танки, що не бояться куль.
В той період була створена технологія автоматичного зварювання під шаром флюсу. В чому відмінність цієї технології? Вона полягала в забезпеченні високої продуктивності одночасно з високою якістю і стабільністю якості отримання зварних з'єднань для відповідальних конструкцій, якими були ось тоді бронемашини.
Тепер на фасаді цього будинку висітиме нагадування – пам'ятна дошка про легендарну людину, ім'я якої назавжди вписано в українську історію.